Близько п'ятнадцятої години російська армія атакувала місто Білопілля керованими авіабомбами.
За словами міського голови Білопілля Юрія Зарка, усього було п'ять влучань керованих авіабомб по території міста. Одне з них на околиці міста і чотири в центральній частині. Це вирва від однієї із бомб. Саме на цій вулиці загинула жінка.
Ще три жінки, що перебували в центральній частині міста, зазнали поранень. Двох із них транспортували до сумської лікарні. Третю в важкому стані рятують в Білопіллі, розповів міський голова Юрій Зарко.
В першу чергу ми бачимо, що ну, постраждали адміністративні будівлі, це міська рада, відділ культури, це відділ пенсійного фонду, ще заклади культури, потім дуже багато магазинів в центрі всього міста, ну, практично вся інфраструктура в центрі міста знищена, житлові будинки, багато автомобілів. Дивлячись по характеру, по тим воронкам, які є, ну, це п'ятисоті фаби.
На цій вулиці в Білопіллі розташовані магазини, кав'ярні й торговельний центр. Більшість його працівників, почувши сигнал сирени, спустилися в укриття, розповіла Людмила Остапенко.
Спочатку один був вибух, потім другий вибух, третій вибух, стекла посипалися. Ну і ми поняли, що случилось непоправиме. Я не знаю, тут може ангел-хранитель, я не знаю. Е, пос- почко- е, ніхто не пострадав. Я <laughs> більше вам хочу сказати. Я, е, у мене навіть нема ніде царапини, но оце стоїть, лежить моя машина. Ну, то есть, якщо б я була там в машині, то, понятно, було б непоправимо.
В підвал спустились.
Під виром. Да, це просто, що по чистой случайності спустились. Якщо б не спустились, хана б нам.
Да, ось отут сиділи на лавочці, кофе пили. Цей чоловік їй позвонив, що на вас летять. І ми тільки успіли сюди сховатися.
Моєї жінки двоюрідний брат. Він завжди казав, що підождіть трошки, ми вас освободимо. Вов, а чого ви нас освобождаєте? А чого? Від життя? Від роботи? А чого освобождаєте? Ви що, ненормальні чи що? Якби я не нахилив трошки голови, моєї голови не було.
Інша бомба пошкодила частину магазину і складських приміщень Руслана Бунчукова на сусідній вулиці.
Тільки сробила сирена, нас було троє в магазині покупець і моя жінка. Я сказав срочно в підвал, у нас тут є підвал внизу, бомбосховище. Поки замикав двері, дівчата успіли це, збігти вниз. І коли я вже добігав, підвал у нас вниз іде, почув взрыв перший. Їх, ну, на мою годку три було.
Воно трохи достало. Получається, у нас два здания, там котельня і это, криша упала, то есть погреб, дай Бог, это, всім він уцілів. Все нормально. Потім хлопці прийшли, допомогли трохи щель зробити. Ми вилізли.
Чоловік розповідає, на сирену зреагували і ці собаки, що живуть поруч, і побігли в укриття. Таким чином залишилися живі. Нині в магазині, крім зруйнованих приміщень, пошкоджено і частину товару. Ще дві бомби російські військові скинули неподалік будівлі місцевої адміністрації.
Ушли, эвакуировались с Рыжевки, дождались, а тут. Всі вікна вон повилітали. Сама будівля не пострадала, вікна повилітали.
Внаслідок влучання кабів згоріли автівки і мотоцикли, зазнали пошкоджень і житлові будинки мешканців Білопілля, розташовані в центральній частині.
Я з цього дому, я тільки з роботи приїхала, я не бачила. Що воно, як воно, я ще не заходила навіть додому. Це вже п'ятий прильот в наш дом. Ось гараж наш, машина не підлежить ремонту. Я вам не можу передати, просто, розумієте, мої ці емоції.
У Білопіллі триває ліквідація наслідків російської атаки. Люди прибирають в магазинах і вдома, розбирають завали і закривають плівками вікна. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.